Розваги родом із дитинства. У міському парку у розпалі сезон катання на каруселях. Отримати гострі відчуття тут наважуються малюки та молодь. Більшість із атракціонів добре знайомі івано-франківцям вже упродовж багатьох років. Та хоч і старенькі, проте, запевняє власник, цілком безпечні.
Щороку експертно-технічний центр проводить ретельну експертизу всіх без винятку атракціонів, робить своє заключення, відповідно до цього заключення ми працюємо. Експертиза зроблена, заключення позитивне, ми працюємо далі. Тобто ми в межах того року, скажімо так, вчасно зробили експертизу, тобто якихось питань, відхилень у нас не було.
Колесо огляду незмінно залишається одним із найпопулярніших атракціонів. Його відремонтували, обіцяють до кінця сезону ще й пофарбувати. Автомобільчики та ланцюгова карусель також серед фаворитів відвідувачів парку.
Часто дуже приходимо. Щовихідних десь приблизно. Наші улюблені атракціони та цепочки і стелла.
Між тим, тут запланували оновлення парку атракціонів. Все у рамках угоди, яку підприємець уклав із містом. Які саме каруселі невдовзі замінять новими, поки що невідомо.
З наступного року ми поміняємо два атракціони і ще через рік ще два. Умовою угоди є не установка нового атракціону, а заміна. Тобто місто додаткової площі не дає, і в межах містечка, в якому ми працюємо, воно відповідно нам дає можливість міняти атракціон. То там не сказано в угоді клас на клас, тобто один атракціон ми міняємо на інший. Тобто, швидше всього, ми будемо ставити це практично все. Більшість з них не є старими ці атракціони, просто це українські атракціони, десь вони, скажімо так, можливо, не відрізняються фарбою.
Між тим, ланцюгову карусель, на якій у минулому році травмувалися діти, реконструювали. Тепер, запевняє керівництво парку, вона цілком безпечна навіть при умові раптового вимкнення електроенергії. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.